Хто має право на відстрочку в лівому стовпчику, а в правому стовпчику зазначено, значить, які документи ви до заяви маєте додати. І все було б нічого, все було б нічого, якщо б ця заява, зразок заяви про відстрочку, не містив, як завжди, помилки, описки, опечатки, ще чогось, там, як я не знаю це назвати, але це ввело в ступор і в оману велику кількість людей. Тому що, можеш відкрити, будь ласка, оцю саму форму заяви, і я зараз людям буду пояснювати. Коли я робила, ну, кілька днів тому відео про те, що як зрозуміти, який є пункт статті, яку частину статті двадцять три писати, мені почали писати, що ти не розумієш, що ти кажеш, тому що я пояснювала, що частина перша, наприклад, пункт тринадцять, наприклад. А мені люди пишуть, ти не написано писати абзац, а не пункт. Я, знаєте, все своє життя читаю нормативно-правові акти. І я розумію, що таке абзац і що таке пункт. Хто тут має відповідну освіту або професію, він також зможе підтвердити, який уривок тексту може вважатися абзацом і як він виглядає. Но насправді собака зарита ще глибше. Покажи оцю статтю, оцю форму заяви.
Це ми зараз, друзі, розглядаємо п'ятсот шістдесят постанова, і там є до-, до-, додаток, е, четвертий, ось так він виглядає.
Да, зразок заяви, додаток чотири.
А, він трошки може дзеркалити вам, але ви зрозумієте, як він виглядає. Зараз я його трошки вище саму основу.
У нас просто зараз немає ні часу, ні можливості друкувати, а тим паче монтувати відео і вставляти.
Ось так, е, так, е, виглядає ось так заява. Я, я думаю, що видно. Я зараз на Фейсбуці покажу, воно трошки в перегорнутому вигляді вам. Ух, зараз буде.
Що там Марія у нас?
Маня шаманя, бо мені телефонують і все. Коротше кажучи, с-,
Коротше кажучи, я вам зачитую просто, як написано в цій заяві, в зразку заяви.
да. Зараз за-, заява.
Написано «Я», прочерк, тут ви маєте вписати хто, да? Прізвище моя по батькові. Повідомляю, що я особою, яка на підставі абзацу, прочерк для номеру абзацу, частини, прочерк для номеру частини, статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягає призову на військову службу під час мобілізації. Значить, в чому а, маразм ситуації? У новій редакції закону немає абзаців.
Угу.
Стаття, вона е, сконструйована таким чином, що абзаців вона не містить. А, давай-ка мені сюди, зараз я скажу. Та сама табличка, та сама табличка, яка вже безпосередньо розділяє, як я вже сказала, ліва частина на тих, хто має право на відстрочку, а права, які вони мають до заяви додати документи, вона теж містить в своїй шапці, ця табличка, вже містить е, таку е, назву цього стовпчику.
Категорія осіб, які мають право на відстрочку відповідно до статті закону. І далі йде частина перша статті двадцять три закону, і ви з тих частин, частина перша, і пішов пункт перший, заброньовані, пункт другий, визнані, визнані там в установленому порядку особами з інвалідністю і так далі. Тобто навіть в своїй табличці, яка визначає, які документи ви маєте додати до заяви по формі, в якій написан абзац, в самій табличці стоїть частина і пункт. Ну, тобто, ви розумієте, це, ну, я не знаю, в якому воно все це робиться стані, завжди є людський фактор, слухайте, ми всі люди і так далі, але я вибачаюсь, це саме та норма, на яку людина має посилатися.
Угу.
Заява зроблена з метою для того, щоб полегшити людям без відповідної освіти доступ до того, як складати документ. Роз'яснили. В зразку заяви написали абзац, нижче написали частина пункт, в законі є частина та пункт. Чому так відбулося? Тому що це нова редакція закону, яка вступила в силу вісімнадцятого травня, вона дійсна. Сама стаття двадцять три, яка передбачає підстави для відстрочки, вона складається з частин, і в частинах там є пункти. І ви обираєте по вашій ситуації частину, в ній дивитесь, якщо в цій частині є пункт, який вам потрібен, ви просто його обираєте. І в цій заяві ви маєте писати не абзац такий-то, пункт такий-то, а ви маєте писати частина така-то, пункт такий-то. Чому так відбулося? Відбулося так тому, що до вісімнадцятого травня та стара редакція закону про мобілізацію, вона мала абзаци.
Угу.
Воно було абсолютно маразматично складена стаття, і чому, коли я це побачила, цю форму заяви, мене це, розумієте, мене це, ну, м'яко кажучи, просто вибісило, тому що я а, майже рік займалася тим, що люди, які мені дзвонили регулярно, я брала лінійку і отак рахувала абзаци, розумієте, людям, щоб сказати, який у них абзац. Я цих абзаців перерахувалася отак. І коли там з'явився пункт, я подумала, пункти і частини по-нормальному. Я подумала, боже, слава Богу, в них хватило, знаєте, розуміння до людей, і не тільки до юристів, а й до громадян, які не юристи є, зробити там цифри, знаєте, щоб людина не рахувала отак строчки просто з відступом, де там абзац, де там не абзац.
Угу.
І я на це звернула увагу. Ну ми ж в зразку заяви написали ж знову абзац. Зробили пункт, а написали абзац.
Як ви, як, е, значить, з'ясувати? Е, я хотіла від тебе ту редакцію, щоб ти мені тут відкрила.
Яку редакцію
Стару, да, стару.
зараз стара?
От, а подожди, це нова, давай нову покажемо.
Я вже
А чого ти її забрала? Це ж нова була.
Так, давай, давай я вже стару відкрию.
Давай стару. Просто ви маєте, ну, це бачити.
Покажи.
Маєте бачити і все.
Покажи.
А, ну, як є. От дивіться. Я е, на ютубчики трішки пізніше підійду, покажу. От дивіться, так?
Ну, я отак покажу.
Чисто візуально. Зараз я лампу трішки виключу.
Угу.
От дивіться, чисто візуально, бачите? Це редакція за дев'ятнадцяте нуль четверте, тобто стара редакція. Ось стаття двадцять три. Я розумію, що дзеркалить, але ви бачите пункти по цифрах?
Ні.
Ні. Оце були абзаци. Оці, розумієте? Абзаци. Ось, на Ютубі я е, показую. Ось редакція, за який час. Отут в цьому кутку видно. Ось вони абзаци пішли. Щоб ви мені тут е, теж, знаєте, хейтери не розповідали, яка я дурна і не знаю, де пункт, де абзац. Я знаю все, що мені треба знати. І вам поясню. Ось вона, стара редакція, з абзацами цими.
Угу.
Незручними і абсолютно, ну, неадекватними. Ось ми відкриваємо за... У тебе не, не виходить, да, нормально.
Я не можу встановити, воно щось гойдається. Ну ладно, нічого. Ось так. Чик-чик. А, і воно завалюється.
Для мене просто о, твій комп'ютер це...
Тепер я включаю зараз редакцію за вісімнадцять.
Да. А тепер ми включаємо просто, я ж кажу, казати мені, що я не подивилася на заяву.
Є.
Нафіга мені заява? Я сама можу любу заяву написати по закону, я відкриваю і пишу. Я посилаюся на нормативно-правовий акт так, як він написаний. Мені заява для цього не потрібна, її бачите.
Віктор на ютубчику написав, але ж в заяві то написано абзац.
І що?
Але якщо ви зазначите абзац, то...
Так ось, так ось Віктор. То був закон з абзацами за дев'ятнадцяте нуль четверте двадцять четвертого. Минула редакція до всіх цих змін. Ось вам, зараз я показую. Ось закон. Отак самі можете на Верховній Раді, отут, в такому віконці, он, YouTube, переклацувати а, час видання документу. Ось нова версія закону. Де ви тут бачите абзац? Скажіть, будь ласка. От йде частина один, пункт один, пункт два, пункт три, пішло воно. Ось воно йде. Так само я тут вам показую. Де ви бачите тут абзац. Ось іде частина перша, пункт перший, пункт другий, пункт третій. Де ви, Віктор, бачите абзац? Це чинний закон, який діє right now. Це закон, який діяв тоді, коли вони отей додаток з тою заявою писали. Розумієте? А давай я потримаю, відкрий оту мені табличку
Та ні, не, не треба, не треба. Я...
з цими...
Ось, будь ласка.
На вас номер. От, табличка. Табличка. Це додаток до постанови п'ятсот шістдесят, там, де у нас йде ця заява, ця форма цієї заяви. Ця табличка роз'яснює, кому які документи подавати. От у вас що написано? Частина перша статті двадцять три. Частина перша, оце що? Абзац? Це не абзац, це пункт. А це частина. Це те, на що ви маєте посилатись, а тут йде те, що ви маєте додавати. Ось, частина перша, пункт перший. От ви сюди відноситесь, оце заброньовані. Оце ви додаєте. Де тут абзац? Віктор, скажіть, будь ласка. Пишіть абзац. Якщо вам юрист, Т Ц К відмовить, я не думаю, що він відмовить. Не думаю, я не думаю, що у них, я хочу цю бутилку фіолетову прибрати, вона мене бісить. А, і поп'ю заодно. Якщо вони, ну, це не Т Ц К писало, відповідно, зрозуміло, але якщо вони ж самі розуміють, що там нема абзацу, тому я би виправляла це. Давайте розбиратися, значить, у вас є питання, як вам виявити, до якого пункту частини двадцять третьої статті саме ви відноситесь. Тому що у нас тема була е, з'ясувати, кому що писати, в принципі.
Угу.
Я давала допис на Фейсбуці, і кілька днів тому я туди кинув, то мені там... От мати третя група інвалідності, онкологія, єдиний син, відсрочка. Який це абзац, який це пункт? По-перше, не абзац, це частина статті двадцять три.
Угу.
Шукаємо.
Хто там у нас? Це.
Е, мати третя група, онкологія.
Угу. Відкриваємо усиновлювачі. Це де, де вона тут? дванадцята, дванадцятий пункт. Це дружина з інвалідністю третьої групи, онкологічне захворювання.
Це дружина.
Дружина, так. Дружина, пункт два.
Мами тут нема.
Це дружина. Значить, маємо ще маму, але, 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 мами, але за ними, за якими потрібен постійний догляд.
Перша, друга група.
Це у нас пункт дев'ятий. Тобто тут має бути, друзі, коли це не дружина, а це мати.
Це мама, це онкологія, це має бути Л К К у вас.
Або висновок, що догляд, там його не дадуть по третій групі, це сто відсотків.
Дивіться, взагалі, щоб ви запам'ятали, бо дуже люди плутаються. Почитали, що є е, там третя група онкологія, що це точно...
То тут в нього ще є відсрочка під питанням, якщо чесно.
Так.
В нього і немає ні неї права, тут не зрозуміло, чи є у мами взагалі документ, що підтверджує те, що вона внаслідок свого захворювання потребує догляду.
До речі, друзі, дуже багато зараз від вас запитів, багато людей отримувало а, собі висновок МСЕК, третя група. А, по фак-, по факту це була онкологія, як ви нам коли телефонуєте, стверджуєте, але коли ми читаємо ваші документи, які видані в МСЕК, в більшості випадків там написано «загальне захворювання». Так ось, якщо у вашому висновку ви точно знаєте, тобто у вас додаткові були обстеження, і вам, наприклад, видаляли щ-, щитоподібну залозу, або там ще інші оперативні втручання були, і це вам вирізали онкологію, але вам висновок МСЕК написав, що це загальне захворювання, то це не підходить. Як виходити з ситуації? Просто ми вже так просили людей під'їхати до МСЕК, яке видавало цей висновок, і попросити довідку уточнюючу, що підняли архівні документи і написали вам свіжу уточнюючу довідку, на основі чого це було видано. Ось так, певно.
Угу.
Е, то видають. Але за умови, якщо це не дуже давно видавався цей висновок МСЕК, і ще збережені архівні документи.
На е, Фейсбуці посилання закріплено, тут у вас під стрімом, посилання на курс «Пані в законі. Відстрочка догляд». Е, там ми надаємо в двох відео стисло, більш коротко, не розмазано, так як на стрімах, інформацію про те, що там з цим доглядом, як його робити, яка там проблематика і так далі. Переходьте, будь ласка, дивіться на Ютубі, лишимо посилання.
Може, ти читаю, і, і, і від кого це питання було?
Друга група, давай буду читати. Мати перша група в МСЕК потребує догляду, єдиний син.
Це хто написав питання?
Іван Попов.
Іван Попов.
Да.
Мата пер-, мати перша група.
Да.
Це в нас е, зараз.
І Діма Олійник, мати друга група, довічна.
Дивіться, це все один, е, одна.
Е, Тільки оце мати друга група без постійного догляду, ну, без догляду, немає догляду.
А, без догляду. Ну, дивіться, взагалі-то це відноситься до пункту тринадцятого частини першої статті двадцять третьої. Е, оформлення постійного догляду за цим пунктом не вимагається, однак вимагається, щоб у висновку зазначалася необхідність постійного догляду.
Що вона його потребує.
Так.
Звертайте увагу, ззаді перевертайте свій МСЕК, ззаді. І бачите, там написано, що догляду потребує чи ні. Якщо ні, це буде проблема в даному випадку. Дитина десять років, друга група діабет, Валентина Пясецька.
Значить, е, а скільки д-, дитині років?
десять років.
десять років.
Друга група діабет.
Так, діти в нас ідуть.
Зараз це з захворюваннями, дітки з захворюваннями. А, так, де вони? Де, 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 де? Утримання перебуває, це повнолітня дитина, це сьомий пункт. Зараз догортаю. Шостий пункт.
Там, да.
Шостий пункт, частина перша статті двадцять третьої. Тобто це діти, які мають, е, складні захворювання або мають встановлену інвалідність. А, до речі, друзі, будь ласка, звертайте увагу щодо відстрочки для дітей. Це дуже важливо. Тут є обов'язкова вимога наявності форми певної, а, яка, якщо у вас немає інвалідності по дитині, так, то має бути форма первинної облікової, е, документації нуль вісімдесят тире три дріб О. Або, або, е, це має бути індивідуальне, тобто розписаний графік індивідуального лікування. Це важливо, тому що ви нам, коли надсилаєте багато різних медичних довідок, на основі яких, е, начебто планували отримати, е, а, інвалідність, але там щось недооформили і так далі, або довідка без, е, ну просто нуль вісімдесят, вони там є різні. Звертайте, будь ласка, увагу, щоб це була саме довідка нуль вісімдесят тире три дріб О. Це важливо.
Литвина Людмила, ви не оформите відсрочку із-за кордону.
До речі, так, друзі, ті, хто за кордоном, м-м.
Особисто. Це закон вже. Тут все.
Так.
Не мають ви можливості скористатися правом на відстрочку в такому випадку. Це, ну, не передбачено.
Віктор на Ютубі все одно каже, а я буду писати абзаци.
Ну, так пишіть. Головне, щоб ви, знаєте, бачили очі, що ви пишете. Є у людей така, знаєте, тема не довіряти очам своїм. Ну, бачите ви там абзац в тій статті? Ви ж посилаєтесь, коли заяву заповнюєте, не на бланк заяви, а ви посилаєтесь на пункт, частину, абзац статті закону, а не на форму заяви ви посилаєтесь. Якщо вас, вам хочеться посилатись на форму заяви, посилайтесь. Я думаю, що, ну, совісті не буде в них, якщо вони будуть до цього приколупуватися потім, розумієте? Тому що вони самі видали цю. Поміняйте це виправлення зробіть. Хоча б там ви друкуєте, друкуйте по-нормальному просто ці бланки. А то Віктор, бачите, не може змиритися. От, от скажіть, в додатку до постанови ви робите зразок для людей по формі. Людина Віктора можна поняти. Він не збирається розбиратися в частинах і в пунктах, тому що це не його професія. От що, чому він, як він має зрозуміти, що вони, ну, помилилися?
Помилились. І не виправили.
Щоб вам було легше, Віктор, іскать. Шукайте там, де пункти, а називайте, як хочете. Як вам подобається. Просто там нема абзаців, розумієте, в цій статті today. Все. Ну, немає їх, я не бачу. Я вони повилазили, я не бачу.
Їх при-, їх, і, і, їх прибрали.
А, щас. Повнолітня Оксана Карпович. Повнолітня дитина, двадцять чотири роки, з інвалідністю з дитинства, перша група А. Потребує стороннього догляду.
Це пункт сьомий.
Для батька, да. По догляду мати.
Е, це пункт сьомий, так, е, виходить, е, значить, дивіться, там, де повнолітні діти, друзі. Тому що, будь ласка, роз-, розмежовуйте, коли дитина до вісімнадцяти років, це шостий пункт буде. Якщо дитина вісімнадцять плюс, то це означає, що, е, треба дивитися пункт сьомий частини третьої, частини першої статті двадцять третьої. Це на утриманні, е, чоловіка та жінки перебуває повнолітня дитина, яка є особою першої чи другої групи інвалідності. Е, тобто вам треба зазначати сьомий пункт частини першої статті двадцять третьої.
Доброго дня, чоловік багатодітний, тато дитині старше тринадцяти років, повістку отримав, пройшов комісію, всі документи заніс військкомат і вже два місяці ходить і ніяк не може отримати відстрочки. Які наші дії, чи є гаряча лінія, куди можна звертатися? Можна на гарячу лінію звертатися. Взагалі-то звикніть, будь ласка, якщо ви якісь письмові заяви кудись подаєте, неважливо куди. Робіть письмовий запит, який результат розгляду моєї заяви поданий такого-то числа, такого-то самого. І все, тут нічого складного немає. Письмово запитайте, що з вашою заявою. Тому що ви не пояснюєте, що йому кажуть, і які всі документи теж не пояснюєте. Ну, приблизно так. Ем, так, що у нас ще? Так, Д С Н С ми не будемо пояснювати, з Д С Н С.
Давай, ч-, читай просто кожен ж
Ну, кожен тут багато таких самих питань дублюючих по консультаціям. А, що таке О Р А?
безстроково ора.
А, підкажіть.
Не з-, не знаю, це якась аб-, абревіатура медична, певно.
А, дружина, третя група інвалідності, довічна, інвалід дитинства, онкозахворювання.
Оце ми вже говорили, я не бачу сенсу тоді з дружинами третьої групи розбиратися. Друзі, запам'ятайте собі, будь ласка, запишіть. Це, Пункт дванадцятий – це все про дружин, які мають онкологічне захворювання або на основі онкології була видана раніше інвалідність, або психічні розлади, церебральні паралічі, інші синдроми паралітичні. Тобто це все в нас іде.
Давай на, на питання прибирай, давай на питання трішки повідповідаємо і будемо згортати, тому що о, нам вже час вже йти, а я дивлюся, ми з тобою за, за цей зас, засіли. <laughs> Так. Акт Л К К виданий у квітні. Переробляти? Ні.
Документи медичні, друзі, переробляти не потрібно. Ми говорили, я зрозуміла, до чого ви говорили про акт догляду, друзі.
А догляд?
Багато хто плутається, з чим, з чим це пов'язано, в чому проблема. Там нова процедура підтвердження того, що ви здійснюєте догляд. Навіть якщо ви маєте оформлений догляд через управління соціального захисту, то вас все одно будуть перепровіряти.
За посиланням по відсрочки по догляд, отут, отут воно у вас нижче на Фейсбуці, тут лишимо на Ютубі. Зайдіть, там все детально ми розкладаємо, і плюс на Фейсбуці зверху сторінки, під нашим там логотипом, то все, є закріплені шість відео. Перше з них це про те, що акт догляду не той, що був раніше. Саме там про те йде мова, що цей акт догляду, який раніше був в ЦНАПі, і цей, який буде зараз через соцзахист робитися, це два різні акти догляду. А Л К К – це комісія з приводу стану здоров'я, то інша зовсім історія.
Ілона Анатоліївна питає, який буде пункт для вчителів-викладачів. Значить, дивіться, друзі, це частина третя статті двадцять третьої. Частина третя части, статті двадцять третьої, пункт перший.
Тобто частина три, пункт один
Е, це, ні, ні, це, вибачайте, це ці педагогічні працівники, це пункт другий, значить, дивіться. Пункт другий, частина третя, стаття двадцять три. Тому що пункт перший йде про здобувачів, тобто це про студентів, да.
про здобувачів, про студентів. Тобто там третя, получається, третя частина, вона про студентів і про викладачів, і про наукових працівників і так далі, да, по цій темі йде. Тобто частина третя, пункт два.
Так, це для викладачів і для е, вчителів.
Ви спустіться тут дедалі в тому додатку, ви зрозумієте. До речі, є викладачі української мови, філологи тут у нас серед підписників. Скажіть, будь ласка, людям, що таке абзац в коментарях. Про повнолітніх дітей з інвалідністю першої групи довічно потребує постійного догляду, розкажіть. Багатьом цікаво. Що саме розкажіть? Які потребуються документи?
Так само там все.
Друзі, дивіться, е, ці всі питання з приводу того, який перелік документів, вони тут розписані. Ви просто відкриваєте постанову п'ятсот шістдесят. Тут, благо, вже вони максимально деталізували, тому ви можете самостійно.
Постанова коротка, от іде текст.
Так.
Отут зліва, як ви дивитесь на монітор, два синіх посилання. Ви нажимаєте на одне з них, вам розкривається оцей порядок. Ви спускаєтесь до самого низу в цьому порядку, там, де є додаток номер п'ять, це табличка.
п'ять.
В одній половині цій табличці хто має право на відстрочку, а напроти цього стовпчика в правому стовпчику, які потрібні документи. В мене є коротке відео, трішки кілька, чотири-п'ять днів тому зняте, прогортайте стрічку в Фейсбуці. Я там показую, як відкрити, як знайти, і як взагалі знайти цей пункт, і де той, цей стовпчик, де ця табличка. Просто коли я його зняла, я зрозуміла, що у нас всі шукають абзаци в тексті, в якому немає абзаців.
Якось дивно, да? Ну ладно.
Ні, мені нічого не дає, я вже, мене вже тут дістало все, я просто не можу вже.
До речі, друзі, якщо з-, е, вам цікаво з приводу взагалі дійсності, недійсності військового квитка, е, ми, ми записали відео, так, будь ласка, передивіться.
Перед цим стрімом зробили відео. Там новий маразм.
Там постанова п'ять п'ять дев'ять Кабміну з приводу нової форми, е, військового квитка і взагалі, е, хто до-, повинен взагалі, як що підтвердити, і там трошки печалька знову. Ми віднайшли, вичитали, тому кому цікаво.
Так, пів п'яту треба їхати.
Є. Е, друзі, дякуємо за вашу активність, участь. Маємо надію, що ви тепер зрозуміли, як шукати ваші абзаци, яких не існує, і як правильно встановлювати пункти, пункти, які зараз діють в законі, тому що тридцять шість тридцять три він має пункти.
Просто це частини і пункти. Будь ласка, підтримайте нас лайком, репостом публікацій. Для нас це дуже важливо, бо за ці пункти абзаці ми ще вигрібемо бан черговий.
Угу.
І будьте до нас, будь ласка, лояльні, якщо ми допомагаємо вам, допоможіть нам, щоб ми не блокувалися і не пропадали у вас зі стрічок і з ваших оновлень і так далі. Добре. Дякуємо вам, а ви нам. <laughs> До нових зустрічей, до побачення.
На все добре.